Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і з нами на зв'язок вийшла Маргарита Вершиніна, речниця 6-го прикордонного Волинського загону. Вітання, пані Маргарито.
Добрий день.
Пані Маргарито, нас цікавить, яка ситуація зараз на пункті пропуску Ягодин. Знаємо, що від 5 вересня з польського боку польські далекобійники розпочали страйк, і через це не працювали і пункт пропуску, і митниця не працювала. Чи змінилася ситуація на зараз, чи зменшилася кількість вантажівок і чи скоротилася черга, яка сягала 54 кілометри?
Ну, зазначу, що наразі страйк триває і рух через пункт пропуску Ягодин паралізовано. Вантажівки як на виїзд, так і на в'їзд території України через цей пункт пропуску не пропускаються. Зазначу, що продовжують слідувати і слідують безперебійно, це лише рейсові автобуси, які перевозять пасажирів.
Сьогодні заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм сказав, що домовились про відкриття додаткового пункту пропуску, аби якось врегулювати цю ситуацію. Що вам відомо про це?
Ну, швидше за все, що цей додатковий пункт пропуску буде не на території Волинської області, тому вже після того, як будуть певні рішення, ми зможемо про це розмовляти.
Пані Маргарито, то чи збільшується, чи зменшується кількість автомобілів, чи, можливо, дійсно водії переїжджають на інші пункти пропуску у Львівській області чи в інших областях, чи надалі накопичується транспорт і з одного боку, і з іншого?
Ну, зазначу, що наразі черга сягає так само десь в межах 2600 вантажівок, які очікують на перетин державного кордону, і вона не збільшується. Спостерігаємо те, що водії все ж таки, знаючи уже про цю ситуацію, тому що страйк вже триває другу добу, вони не обирають цей пункт пропуску для перетину кордону і все ж таки їдуть у Львівську область, аби перетнути кордон через пункт пропуску Рава-Руська, Краківець або Шегині, де також здійснюється пропуск вантажівок з повною масою більше ніж 7,5 тонн.
Пані Маргарито, так, будь ласка.
Черга зберігається така, як і була вчора, тобто вона не збільшується і не зменшується.
Пані Маргарито, а чи маєте ви якісь контакти з вашими польськими колегами, що кажуть вони, яка ситуація там, і чи щось відомо про вимоги ось польських далекобійників, чи влада якимось чином їх збирається виконувати, чи страйк триватиме?
Ми постійно відслідковуємо і підтримуємо взаємодію з польськими колегами щодо ситуації з їхнього боку. Однак інформації такої, скільки ще триватиме страйк, ми наразі не маємо.
Пані Маргарито, ну і однією із вимог польських водіїв було надання окремої смуги руху для польських вантажівок, які повертаються з України. Що ви знаєте з цього приводу? Чи це реально, чи це можливо, чи раніше так було? Якщо так, то чому це зараз неможливо втілити в життя?
У нас з червня місяця, коли Ягодин став лише для вантажних автомобілів масою понад 7,5 тонн, так, виділена окрема смуга руху для оформлення порожніх вантажівок, які слідують через кордон, однак лише в пункті пропуску це є окрема смуга руху, а на перетин державного кордону вони так само, як і вантажівки, які слідують з вантажем, очікують в загальній черзі. Зазначу, що це не наша компетенція щодо розмежування смуг руху, ми здійснюємо лише контрольні операції в пункті пропуску. Тому це питання, ну, про це знають і вирішують, наскільки мені відомо, Міністерство інфраструктури вирішує це питання, підняло на найвищому рівні, аби все ж таки знайти якісь шляхи для вирішення цього питання і якісь компроміси.
Пані Маргарито, а стосовно курсування автобусів, яка ситуація там? Чи є якісь затримки, чи є черги?
Ні, черг з автобусів перед пунктом пропуску немає. Вони оформляються ритмічно і, відповідно, ніяких затримок у пропуску через державний кордон рейсових автобусів наразі немає.
Що ж, дякуємо вам за цю інформацію, яку ви поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, Маргарита Вершиніна, речниця 6-го прикордонного Волинського загону в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 про ситуацію на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. На все добре, спасибі вам.